А коли останній раз ви поповнювали свою домашню аптечку? А чи є у вашій аптечці лист чорного горіха? Ви запитаєте, що це таке? Адже ви знаєте горіхи, це волоські, це лісові, це горішки, які ви купляєте в супермаркетах. Але що вони вам дають? Звичайно, це є природній білок, але лист чорного горіха – це саме той горіх, який нам потрібно мати в кожній аптечці, адже він рятує нас від різних хвороботворних бактерій. І саме він впливає на таку рідкісну бактерію, яка провокує вузли на вашій щитовидці. І лише чорним горіхом ви можете себе врятувати від збільшення оцих вузлів. А ще лист чорного горіха впливає на ваших паразитів, які проживають у вашому організмі. Це лямблії, це різні кишкові інфекції, це також оті печінкові сосальщики, тоскари, токсокари. Ви, можливо, їх і не бачите, але ви їх відчуваєте. Вони керують вашим здоров'ям. Все, що ви їсте, це вимагають саме вони. Керують вашими смаками, вашим мисленням. І ви не можете впоратися з цим, адже вам хочеться постійно солодкого або якогось дуже смачненького. І саме вашій клітині це не дає ніякої користі, а ви лишень кормите отих своїх жителів, які саме проживають у вашому організмі. Тож скористайтеся можливістю. І якщо вам цікаво, де придбати такий чудодійний, можна сказати, препарат, як лист чорного горіха, звертайтеся, обов'язково вам допоможу з цим придбанням. І ви зможете за дуже короткий період позбутися своїх проблем в організмі, якщо у вас є збільшена щитовидка, якщо у вас є саме ті паразити, які я перечислювала, і значно більше, я обов'язково вкажу вам правильний шлях. І здоровим бути здорово, адже здоров'я основне для кожної людини.